Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради», і сьогодні поговоримо ми з вами про таймінг весілля. Взагалі, що це таке? Таймінг, звичайно, що від слова час, англійського time. І це список того і хронологія того всього, що буде відбуватися на вашому весіллі. Хто приїздить, куди приїздить, для чого, з чим, ну і так далі, чим займається і тому подібні речі. Таймінг він надзвичайно важливий для того, щоб весь обслуговуючий персонал вашого весілля він розумів, що відбувається наразі. Тобто, хто за що відповідає, хто на якому майданчику знаходиться, ну і тому подібне. Тому не забувайте про таймінги, якщо ви працюєте з агентством, якщо ви вже замовили організатора, то звичайно, що організатор подбає про те, щоб ваш таймінг він був максимально досконалим і щоб там було все прописано, щоб всі знали, куди, хто і коли приїжджає, що робить і за що відповідає. Дуже важливо також мати таймінг, особливо для нареченої, мати таймінг її ранку, її розпорядок її дня. Коли приїжджає візажист, стиліст, коли приїжджає фото-відео, як оформляються авто, де вони оформляються, ким вони оформляються, ну і тому подібні речі. Звичайно, що якщо на майданчику працює весільний координатор або розпорядник, то він відповідає за всі ці речі і переживати ні за що не потрібно. Якщо ж немає такої людини, то звичайно, що обов'язково треба усі деталі прописувати, щоб ніхто нічого не забув, ніхто не поїхав туди, куди не потрібно, і щоб все у вас було гаразд. Гарних вам весіль! Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на наш канал і звертайтесь за допомогою організації вашого свята. Щасти!